Добрий день, друзі! У нас найсмачніше і найпростіше приготування салату з буряків, який може приготувати кожен. Всього потрібно два буряки, два зубки часнику і п'ять хвилин роботи. І все так. Сьогоднішнє відео про базовий склад салату з червоного буряка. Смачний буряковий салат. Найпростіший смачний салат з буряків. Як приготувати буряковий салат? А ось так. Буряки потрібно зварити чи спекти в духовці. Часник почистити, дрібно порізати ножем і посікти ножем. Дрібненько посікти ножем. Ось так. Посипати на часник дрібку солі і притиснути ножем. Притискати потрібно так, щоб виділився сік із часнику. Подріблений часник скласти у салатницю чи будь-яку ємність, щоб зручно було перемішувати інгредієнти салату. Варений чи печений буряк почистити від шкірки, нарізати тонкою соломкою або натерти на терці з великими отворами. Буряки змішати з нарізаним часником і все добре перемішати. Все посолити, поперчити за смаком та добавити сметани чи майонезу. У нас домашній майонез. Помішали, перемішали салат. І салат уже готовий. Його можна насипати і їсти. Смачного! Це базовий склад салату з червоного буряка. Його ж можна урізноманітнити додатковими інгредієнтами. Коли полюбляєте солоненьке, то можна додати тертий квашений огірочок. Любите салат вишуканий, то добавте порізаний чорнослив та подрібнених волоських горіхів. То що?
Сподобалось відео? Ставте вподобайки. Не забудьте підписатися на наш канал. Разом ми сила! Пишіть коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд. Поширте відео друзям, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре. До нових смачних зустрічей!